Ви знали, що американський Білий дім насправді білим не був, доки його у 1814-му не спалили британці? Вони ж до цього спалили і Капітолій в помсту за знищення канадського Йорка. 24 серпня о 3-й дня у президентській резиденції планувався традиційний прийом з членами правління та воєначальниками. Та вже о 9-й вечора Вашингтон був під контролем чужої армії. І приготовані для високих гостей вишукані страви їли ворожі командири. Президент Джеймс Медісон про наближення ворогів знав, тому встиг поїхати. В Білому домі залишилась його дружина Долі з прислугою. Вони встигли врятувати картини, столове срібло і особисті речі. Дворецький садівник вирізали з рами легендарний портрет Джорджа Вашингтона і відправили фургоном подалі від ворожої навали. Солдати підпалили президентський палац і ще й підкидали дрова у вогонь, щоби дощ випадково все не загасив. Дим було видно аж із Балтимора. Офіційно відповідальною за ці пожежі є Британія, однак Трамп уже давно закидає канадійцям, що це все вони. Тож останні на тлі заяв про приєднання Канади до Сполучених Штатів хизуються у соцмережах, мовляв, можемо повторити. Так хто ж таки знищив вогнем американську резиденцію? Чому воювали американці і канадійці? Скільки тривало це протистояння? І до чого тут бобри та Ретт Батлер з «Віднесених вітром»? Це параграф століття протистояння на американському континенті. Або ж чому слова Трампа про 51-й штат можуть бути не жартом? Мене звати Юлія Галушка. Підписуйтесь на наші YouTube-канали, додивіться це відео до кінця. Ставте вподобайку та напишіть нам, чому, на вашу думку, Трампу нині знадобилася Канада. Ресурси, гроші чи імперські амбіції? Нагадаю, вподобайки і коментарі працюють як двигун Ютуба. Як взагалі сталося так, що американська столиця впала за один день, та й оборонців у самому Вашингтоні не було, тільки міліція? Усе тому, що війна, яка почалася з нападу американців на Канаду, головним чином відбувалась на кордоні, тож і основні сили були там. Та про все по порядку. Вересень 1812-го. На іншому континенті Наполеон спостерігає за палаючою Москвою. Її люб'язно підпалив тодішній очільник міста граф Федор Ростопчин. До речі, Москва успішно горіла й не раз. Про це у нас є параграф. Посилання, як завжди, залишимо в описі до цього відео. Ще до взяття Наполеоном Москви американці розуміли: Британія зайнята війною у Європі, тож кращого часу захопити її колонію Канаду годі і чекати.
Цілі дві і обидві безпекові – захистити північний кордон і торговельні шляхи. Американський конгресмен із Кентуккі Генрі Клей тоді заявляв, що для підкорення Канади вистачить лише міліції його рідного штату. А третій президент США Томас Джеферсон не сумнівався, що канадські поселенці залюбки скинуть британське ярмо і зустрінуть його військо з квітами, бо мріють про визволення. Захоплення Канади у цьому році до провінції Квебек всього лише справа марш-кидку, і це дасть нам досвід для наступної атаки на Галіфакс та остаточне вигнання Англії з американського континента. Знайомо, правда? Оттава за 3 дні. Американська версія. У червні Сполучені Штати оголошують Британії війну і нападають на Канаду. Американський генерал Вільям Голл веде війська на фортецю Детройт і опору не зустрічає. Британська прикордонна варта, а я ще раз акцентую, Канада – це колонія Британії, тож і війська там британські. Отже, варта без жодного пострілу втікає в тил. І вже за місяць американці захоплюють покинутий англійцями форт. Далі за планом була фортеця Мальден із британським флотом, а потім уже і Форт Йорк, це нинішнє Торонто. Ну, але тут на заваді стала канадська міліція. Міліція – це не нинішня поліція, а скоріше ТРО – ополченці із місцевих фермерів. Ну а далі долучились і корінні племена індіанців. Американці довго переповідали, що індіанців було з 10 тисяч, тож довелося відступати. Насправді ж загін вождя Текумсе нараховував лише 400 воїнів, які верхи нарізали кола і створювали враження незліченного воїнства. Битви за Детройт продовжувались чи не рік і безуспішно. А от Форт Йорк, тобто Торонто, захопити американцям таки вдалося завдяки раптовості. Вони висадились на звичайних торговельних кораблях, вдарили в тил і вчинили справжній погром. Спалили всі адмінбудівлі, лікарню і школу, а полонених розстріляли. За рік ситуація кардинально змінилась. Наполеон програв, Британія вивільнила війська і прислала на допомогу канадійцям. Тож вони, по-перше, захистили свої кордони, а по-друге, перенесли бойові дії на територію штатів. На пошуки американського уряду рейдом вирушає Роберт Росс на чолі півторатисячного війська. Вважається, що спалення Капітолія, казначейства і Білого дому у Вашингтоні стало помстою за знищення Йорка, ну чи то пак Торонто.
Білий дім спалили британські війська. А в британських військах там служили просто, половина населення земної кулі служило в британських військах в той чи інший період історії. Це все-таки була ще епоха лінійних повноцінних баталій. Американці намагалися зберігати власний бойовий склад, американці намагалися не втратити всі свої війська в одному бою. А давайте не забувати, що битви з 17 по 19 століття іноді закінчилися загибелью більше 60% особового складу за один бій.
Тому насправді американцям довелося туди відступати, Вашингтон просто залишився неприкритим.
До речі, про Білий дім. Коли американську столицю захопили єдиний раз в історії, білим він був тільки номінально. Насправді ж резиденцію звели з вірджинського піщаника, тобто жовтаво-сіруватого каменю, і вона виділялася на тлі навколишніх будівель із червоного граніту. Стіни палацу час від часу білили, аби захистити пористий камінь від замерзання, але самі розумієте, це був напівпрозорий шар. А от по-справжньому у білий пофарбували у 1818-му, коли відбудовували після пожежі. Зрештою, після падіння Вашингтона війна поступово завершилась і без зміни кордонів. Втім, протистояння з Канадою у вигляді таких набігів рейдів тривало усе 19 століття. Щоб зрозуміти характер канадсько-американських взаємин, слід нагадати, що США вибороли свою незалежність від британської корони у 18 столітті. У нас є детальне пояснення про ту війну, посилання на параграф, як завжди, буде під цим відео. А якщо коротко, тодішні американці повстали проти урядування Лондона і податків, які йшли за океан. Тож вони були впевнені, північні сусіди, які також були колонією Британії, із задоволенням скинуть ярмо метрополії.
Як тільки батьки-засновники Сполучених Штатів лише планували підняття повноцінного повстання, ну коли стало зрозуміло після Семирічної війни, після введення нових податків, що якби неможливо далі існувати так, як вони існували, було задокументовано декілька дипломатичних спроб підняти повстання також і в канадських колоніях. Ну, якщо це можна вважати спробою доєднати їх до Сполучених Штатів Америки.
Та канадійці тоді відмовились і не тому, що боялись чи не вміли воювати. Британія на них так не насідала, як на США. Не було такого митного тиску та ідеологічних утисків.
Канада лише тоді була повноцінно захоплена. Просто якщо дивитись на політичну логіку, ви тільки-тільки завоювали цю територію, ви послабите тиск податковий, ви менше військ там будете тримати, ви будете намагатися з ними домовитися. І тому, коли колоністи, які потім стали США, прийшли до канадійців майбутніх, кажуть: слухайте, нас тут притісняють, давайте, нам треба рятуватися. Ті кажуть: а де ви побачили, що нас притісняють? У нас все чудово, нас британська корона любить.
Першу спробу посунути північні кордони та відсунути небезпеку якнайдалі Штати провели ще на самому своєму початку, буквально на наступний рік після проголошення незалежності. Щойно створена континентальна армія розпочала військову кампанію у провінції Квебек в надії залучити до війни франкомовних жителів провінції. І хоча американцям вдалося спочатку захопити Монреаль, далі на них чекала поразка у битві під Квебеком в грудні 75-го. А навесні 76-го британці дочекались підкріплення і з новими силами відкинули американців. Зазіхання американців на канадську територію тимчасово припинились після укладання Версальського миру, згідно з яким Британія визнавала новостворену державу США, а сама Канада залишалася її колонією.
Класична американська модель на той момент, коли ми тут випадково поселилися, а те, що тут була Канада, ми не знали. Яка працювала з іспанцями, яка працювала з індіанськими племенами, яка працювала з французами, вони намагалися те проштовхнути і в випадку з Канадою. І потроху просувати свої північні кордони. І, відповідно, війна 1712 року, яка потім кульмінувалася із оцих постійних протистоянь.
Але затишшя тривало недовго. Вже у 30-х роках 19 століття почалася нова Арустукська війна. Безкровна, тоді ніяк не могли поділити кордон штату Мен та канадської провінції Нью-Брансуєк.
Після 7 років постійних переговорів кордон просто провели, як вважається, рівною лінією по 49-й паралелі, хоча це географія, вона не абсолютно рівна. Є навіть на сучасному етапі 1730 точок, де ця лінія переривається і кордону, по суті, не існує. Але все-таки вони якось домовилися, і тут в цей момент вони вперлися в останній маленький архіпелаг біля того, що зараз є штатом Вашингтон, в якому кордон мав проходити через 3 острови і 2 протоки, які не були враховані в тексті договору 1737 року, бо ніхто не знав, скільки там островів і скільки проток. І, відповідно, кожен почав рахувати цю територію, як хотів.
Єдиним загиблим унаслідок цього конфлікту став американський фермер, якого солдати випадково застрелили під час святкування закінчення протистояння. Ну і здавалось би, все, домовились. Та знову чергове загострення у 1859-му, хоча й доволі анекдотичне. На острові Сан-Хуан, одному з тих, що так і не змогли поділити американці і канадійці, американський фермер Лайман Катлар бачить свиню, що порядкує у його саду, і стріляє в неї. Виявиться, що та свиня належала ірландцю Чарльзу Гріфіну з британської компанії. Катлар пропонує компенсацію за вбиту худобу, та сторгуватись не можуть. Конфлікт наростає, і коли британська влада погрожує заарештувати фермера, американські поселенці запрошують військовий захист. Штати розгортають піхоту, британці стягують до острова кораблі. Про свиню ніхто вже і не згадує. І тільки через 13 років крапку у конфлікті ставить міжнародний арбітраж. Острів Сан-Хуан офіційно стає частиною США. Але не свинями єдиними. До ось таких ситуативних рейдових воєн на території сучасної Канади, самі того не знаючи, лапи доклали і бобри – національний, до речі, символ країни. Справа в тому, що у 17 столітті у Європі ці тварини вимерли чи не повністю.
Шляхта Речі Посполитої, королівські дома Європи і навіть малі італійські герцогства всі хотіли мати боброві шапки. Настільки хотіли, що цієї нещасної тваринки в Європі не залишилося. І тут з'являється Канада. В Канади був величезний конкурент, це Російська імперія, яка, на жаль, тоді утворилася, яка, на жаль, з'явилася в європейській історії. Але в Канаді на цьому фоні утворилися малі факторії, з яких відправляються експедиції на підкорення місцевих, або на добуття шкур, або на добуття золота на невеликих гірських річках, або на добуття дорогоцінної деревини, яка була в Канаді. І все.
І коли Європа на американському континенті більше бореться за ресурси, золото, срібло, ті ж боброві шкури, керівництво США думає саме про території, а точніше про політичний аспект розширення своїх кордонів, бо цінних ресурсів у них і у самих було вдосталь.
Америка завойовувала сама себе. І вона сама знаходила золото в собі, вона знаходила нафту, вона знаходила інші потрібні ресурси. Канада в цьому аспекті завжди над нею нависала як велика представниця злої, жахливої Британської імперії, яка завжди тут є і яка завжди буде загрожувати. Ніколи не було про те, що ми йдемо в Канаду за бобрами, ми йдемо в Канаду за золотом. Ні, це ми маємо мати Канаду для того, щоб не було загрози нового британського вторгнення, щоб не повторився 1712 рік.
Те, що Канаду треба захопити, ще раз у Штатах голосно заявили під час громадянської війни. Тоді тривало протистояння між 24 північними штатами, що називали себе Союзом, і повсталою заради збереження рабовласництва конфедерацією. Це 11 штатів півдня. Британці підтримали конфедератів, тобто тих, хто за рабство через дешеву бавовну. І саме вони постачали зброю. До речі, ви точно чули про контрабанду у роки громадянської війни, навіть якщо до цього не цікавились цим питанням, бо точно знаєте про Рета Батлера, секс-символа американської літератури і кінематографа ХХ століття, головного героя роману «Віднесені вітром». Так от, Батлер сколотив свої статки правильно на контрабанді. Північ блокувала південь, а контрабандисти привозили британські товари на південь. Батлер робив це не через політику, а суто гроші. Контрабанда для мене просто промисел, я роблю на цьому гроші. Як тільки це заняття перестане приносити дохід, я його покину. Отака відсилка вигаданого персонажа до справжніх подій. Але не тільки зброєю і матеріалами підтримували тоді британці конфедератів. У Ліверпулі збудували броненосець «Алабама». Правда, британці усе ще робили вигляд, що зберігають нейтралітет, але нікуди не подінеш той факт, що перш ніж 1864 року піти на дно біля французького узбережжя, броненосець встиг потопити понад 60 суден Союзу, тобто півночі, і завдав значної шкоди американській морській торгівлі. І це, кажуть історики, затягнуло найкривавішу війну на континенті ще на понад 2 роки. Тож в американців були причини мати зуб на британців, а отже і на канадійців.
Був також великий інший інцидент. Щоправда, в той момент уже канадійці казали, що треба щось робити з американцями, коли під час повстання ірландських націоналістів ірландці, які служили в американській армії за часів громадянської війни, зібралися і в 15 тисяч мушкетів пішли бити обличчя британцям і канадійцям. Це нічим не закінчилося, вони не були розгромлені, вони просто залишили свої позиції, але тоді британці заговорили вже зворотню тезу.
А чому б не задуматися знову про приєднання Сполучених Штатів? Або як мінімум про перемогу над ними, для того, щоб вони зменшили армію, або як мінімум послаблення їх позицій. Тобто ця тема протягом 19 століття раз за разом виринала. Це скоріше була експресивна така психологічна реакція на певні розходження політичні, і насправді вже починаючи з 20 століття про це особливо ніхто не згадував.
Донині, доки Трамп не заявив напередодні інавгурації про плани на поглинання Канади і перетворення її на 51-й американський штат. Що на це відповіла Канада, розкажу трохи згодом. Хоча, постривайте, у 20 столітті що канадці, що американці усе ж розглядали сценарій можливого конфлікту. Але це були внутрішні документи, типу «а раптом знадобиться». У 1921 році директор військових операцій та розвідки Канади, полковник і ветеран Першої світової Джеймс Сазерленд Браун розробив план на випадок війни зі США. Причина проста – страх, що США захочуть військовим шляхом скинути ослаблену війною Велику Британію з позиції світового лідера. Тоді б довелося напасти на Штати превентивно. Але не для окупації, а для знищення військової інфраструктури і логістики у прикордонні, щоб виграти час, поки з Великої Британії не прибудуть головні сили. За 10 років уже США розробили свій план військового вторгнення у Канаду, причому через аналогічні побоювання. Мовляв, Велика Британія буде змагатись за світове лідерство, а Канада стане потенційним полем бою. Так з'явився план РЕД. Але американці у плануванні пішли значно далі. Вони витратили на підготовку до можливої війни шалені кошти. З урахуванням інфляції на сьогодні це понад мільярд доларів. Зокрема, на навчання, маневри і на будівництво трьох авіабаз, замаскованих під цивільні аеропорти. Та найцікавіше, згідно із планом, американці не планували покидати потім захоплені території. Ще й тому, що більшість населення та промисловості Канади якраз розтягнуті вздовж канадсько-американського кордону. Однак плани залишились у шухлядах генералів, і спроб їх реалізувати не було. Та попри мирне і дружнє співіснування сусідів, чимало американців зверхньо ставляться до канадійців. Приклади от у масовій культурі. Один із найпопулярніших американських ситкомів «Як я зустрів вашу маму». До речі, володар 7 премій Еммі, зокрема як найкращий комедійний серіал. Одна з головних героїнь Робін Щербацький, родом з Канади, дуже цим пишається, і це постійна тема для жартів її друзів. Вони кепкують з акценту Робін, канадських ідіом та надмірної любові до хокею. А ще один головний персонаж Барні полюбляє запитати щось на кшталт «Канадо, чому ви взагалі країна?» або «Чому ми дозволяємо вам бути країною?» Стереотипні жарти про країну кленового сиропу можна зустріти у мультсеріалах «Сімпсони», «Футурама» і найжорсткіші в «Південному парку». Образ одного з головних персонажів, канадійця Теренса, буквально карикатурний, дивний та незграбний. Є навіть цілий епізод, в якому канадійці зображені як не дуже розумна нація.
Сказати, що це цілеспрямоване цькування канадців та прогрів війни через мас-культуру, як це століттями робила Росія щодо України, скоріше ні. Радше сусідське підсміювання, ніж ненависть. Але, кажуть канадійці, осад лишився. Тепер же олію у вогонь підливає Трамп, як робив це і в попередню каденцію. У 2018-му він зі скандалом залишив саміт G7, на якому головувала Канада. Він вже тоді вимагав повернути до групи Росію, її виключили через анексію Криму, і погрожував тарифною війною. І вже тоді назвав прем'єра Трюдо нечесним і слабким. Загалом час президентства Трампа став випробуванням для відносин між Штатами і Канадою, бо американський президент будь-що намагався переписати умови північноамериканської зони вільної торгівлі, що чверть століття успішно працювали між США, Канадою та Мексикою. Спочатку він увів високі мита на імпорт сталі і алюмінію, Трюдо відповів дзеркально, потім обоє передумали. Та, як виявилось, ненадовго. Тепер Трамп підняв до 25% мита на весь імпорт з Канади. В указі на сайті Білого дому зазначається, що на цей крок США йдуть через нелегальну міграцію та контрабанду наркотиків, зокрема фентанілу, через кордони з Канадою. Цей препарат викликає дуже швидке звикання. Від передозування ним щороку вмирає 75 тисяч американців. Але за кілька днів перемовин нові мита Вашингтон ставить на паузу, Оттава посилює захист кордону. Зміцнення кордону новими вертольотами, технологіями і персоналом, посилення координації з нашими американськими партнерами, а також збільшення ресурсів для зупинки потоку фентанілу. Майже 10 тисяч військовослужбовців на передовій працюють і працюватимуть над захистом кордону.
Через південний кордон протягом 24-го року змогли провести, за різними оцінками, близько 400 тисяч кілограм фентанілу. Зі сторони Канади за весь 24 рік провезли 30 фунтів. І це стало для Трампа достатньою причиною, аби на тому наполягати, що це жахливий небезпечний кордон з жахливими людьми. Це все несерйозно. Якщо ми подивимось по тому, що починалися розмови за Канаду як 51 штат, вони починалися з тарифів. Вони продовжилися тарифами, і зараз вони на етапі тарифів. Тобто Трамп, пам'ятаючи миролюбність канадців, він для себе вирішив, що це найкраща стратегія перемовин. І він намагається залякати. Він намагається показати, що так, от ви казали, що я непередбачуваний небезпечний, я непередбачений небезпечний, а тому домовляйтеся зі мною, поки я став ще більш непередбаченим небезпечним.
І поки лідери обмінюються заявами, звичайні канадійці уже відповідають. Скасовують свої подорожі до США, бойкотують американські товари, зокрема алкоголь, а щорічно у Канаді його купують на майже мільярд доларів. На хокейному матчі в Оттаві збірну США просто під час виконання американського гімну освистали канадійські вболівальники, а на іншому матчі командам вистачило 9 секунд, щоб влаштувати три бійки. І отут зверніть увагу на фігурантів: Брейді і Меттью Ткачуки та Колтон Парайко. Так, це українські прізвища, і всі троє мають українське коріння. Між тим, Трамп продовжує закидати меседжі про 51-й штат. Публікує в соцмережах карти США з приєднаною Канадою. За допомогою штучного інтелекту генерує фото із канадським прапором, називає Трюдо губернатором великого штату Канада.
Жарт це чи ні? Чи можливо, що США таки поглинуть Канаду? Напишіть нам свої думки в коментарях. Це був параграф. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на наші YouTube канали і обов'язково ставте вподобайку. До зустрічі у новому параграфі.